У четвер, 20 лютого, Сумщина разом з усією Україною вшановує Героїв Небесної Сотні. Минуло 11 років із часу кривавих подій на Майдані. У той чорний четвер 2014-го кілька десятків протестувальників зникли безвісти, більше тисячі дістали поранення. 107 загиблих активістів назавжди залишаться героями Небесної Сотні. Серед тих, хто загинув під час Революції гідності від кулі снайпера, був і 38-річний сумчанин Олексій Братушка, якому посмертно присвоєно звання Герой України. Його рідні з невимовним душевним болем поділились спогадами зі знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН» про ті буремні події.
Останній раз він виїхав 19 числа, виїхав на Майдан. Вечором він позвонив батькам, сказав, що він на місці. Там не робило метро, було все перекрито. Він сказав: "Я йду пішком від автовокзалу, іду пішком, чи, ні, ну, чи ЖД вокзалу, ну, от ЖД вокзалу йду пішком, метро не робить.
ЖД вокзал. От ЖД вокзал.
Там у нього була подруга, з якою він ще в 2004 году на Майдані познайомився. Вона його хотіла забрати до себе, щоб він переночував. Він каже: "Ні, я піду на Майдан, там зараз я потрібен. Якщо ніч відстаю, якщо там більш-менш успокоїться, тоді я піду відпочивати". Ну, а на утро все зав'язалося. І останній раз він дзвонив батькам, мабуть, в 8:30.
8:30 десь. Да, десь так.
А я прийшла до батьків вже десь часов у 9, вже ми не могли до нього додзвонитися. Ну, як із того, що сказали, що останнє, вроді як його, що він загинув десь у 8:40 чи 8, 8:47, щось таке.
8:47, по-моєму.
Слідство ще йде до сих пір, ще нам ми їздили, поки ще до повномасштабно їздили на засідання суду. Сказали, що там же ж адвокати ці понанімали, найомні вбивці найняли собі адвоката, вони починають розповідати, що майдановці самі спровокували, що у нього там і оружие було, і все. Хоча по результатам судмедекспертизи не було у нього ніякого оружия, ні на руках, ні слідов оружейної змазки, ні в карманах, ні в місцях ношення оружия, ніде на одежі, ніде нічого не було.
Слідова, не пороховий.
Все, що у нього було, коли я його знайшла, це вже в моргі, хоча вже його, скажімо так, і помили, і розтин пройшов, вони так і не змогли йому відмити ладошки від сажі. Вони брали каміння і проти куль йшли з каміннями. Там все палало, шини, вони всі були закопчені, всі були грязні.
Ніякого, і скільки ми переглядали кадрів, раніше ж ми частенько зустрічалися з родичами загиблих Небесної Сотні, нам спеціально привозили всі, звозили всі зйомки з Майдана, хто що знімав, щоб ми дивилися, хто свого впізнав, де хто що як, ну, як події були, де хто був. Ми скільки переглядали, ніде ми не бачили майдановців з оружієм, ніде ми не бачили, щоб хтось з них стріляв. Чи навіть в пряму сутичку з ними вони не встигали навіть добігти до цих беркутівців. Вони їх як зайців перестрілювали. Вони зверху залізли і стріляли. І коли я приїхала на Майдан, це вже було 21 число, і я бачила, як майдановці лазили наверх, на горище, і отакими пригоршнями відстріляні гільзи оттуда забирали. Я не знаю, скільки вони стріляли, я не знаю, скільки їх там було. Но коли я туди приїхала, це було побоїще. Це було побоїще. Причому побоїще з однієї сторони. Ці бігли, і ще й бігли голі і босі, тому що їх ще там поливали водою. В итоге ми так і не поняли, де була його одежа. Оказується, його там полили водою. Він прибіг, отак скинув свої всі мокрі вещи, схватив там, волонтери привозили, він був в чужих і з телефоном. Коротше, це було. Я не представляю, що зараз робиться там, якщо від того, що я побачила, у мене тоді волосся дибком. Я не представляю, як зараз хлопці це по такой. Хай їм Бог допомагає.
Боротьба українського народу за звільнення від диктатури і свій цивілізаційний вибір бути частиною Європи триває і по сьогоднішній день. Але рідні героя України Олексія Братушки вірять, що ті переломні історичні події упродовж зими 2013-2014 років у середмісті столиці України не були марними. Щиро сподіваються, що війна скоро закінчиться і настане переможний мир на нашій землі. Герої не вмирають, вони залишаються у пам'яті, а їхні імена назавжди викарбувані в історії української держави.
Ну, якщо почати з Майдану, <clears throat> та воно і закінчилось для сина все Майданом. <clears throat> Він на Майдан навідувався в самі пікові дні, моменти.
Моменти.
Коли там, як кажуть, пахло жарним, він бросав все, їхав туди. Хоча йому казав, що Льоша, то в Сумах же ж теж Майдан. Туди сходив ти на роботу, потім туди сходив. Па ти не можеш зрозуміти, що якщо Київ задавлять, тут теж Майдану не буде. Ну, на цьому і зійшлися, як кажуть. <clears throat> А взагалі в нього було обострене таке чувство Невосприятие несправедливості. Він прямо, не знаю, як це характеризувати. Ну, дуже він це негативно восприймав. Дуже. Якщо що не так, як треба. А взагалі був улыбчастий, веселий хлопець. Коли не спросиш: "Льоша, як там твої діла?" "Все нормально, па. Все нормально, що б там не було. Все нормально, не переживай". З кожним днем вроде должна боль утихать, но вона не утихає. Все. Все більше і більше не вистачає мені, як батьку.
Олексій був справді дуже веселою людиною, завжди, завжди в гарному гуморі. Всегда допоможе всім, прийде на допомогу. Чесним був.
Да, і це не просто слова, так воно і було.
Останнім часом, да, любив мандрувати, любив спілкуватися з друзями, любив батьків, родину. Останнім часом дуже тяжко працював, заробив своїм трудом на квартиру, робив в квартирі ремонт, строїв плани на майбутнє, був життєрадісним, був такий, як і всі остальні українці.
А пожити не встиг.
Жив, насолоджувався життям, хотів жити далі в своїй країні, вільній, незалежній. Но не дають нам жити в своїй країні. Сталося, що сталося. Не мог оставатися осторонь, поїхав на Майдан, де й загинув. Ми тоді всі сподівалися, що це перемога і кінець наших страждань, і настане, наконець, спокійне, тихе життя. Але з нашими падлюками, сусідами, звиняйте, по-другому не скажеш, нема нам тихого життя вже 11 років. Ви ж бачите, яку страшну ціну ми платимо за нашу незалежність і за наше, навіть тут приграниччі зараз більш-менш спокійне життя. Тяжело, страшно ховати хлопців молодих, цвіт нації самих кращих тіряти. Але я оптиміст, я вірю в те, що наша Україна буде свободною, незалежною, що ми всі будемо жити в своїй країні так, як хотіли. І дуже сподіваюся, що це не за горами. І хлопці, які полягли, віддали своє життя не напрасно. Що все буде так, як вони хотіли. І ради них ми повинні жити, повинні жити і боротися.
І робити так, як треба.
І допомагати армії.
Любити свою країну, допомагати Збройним силам, вірити в Збройні сили. І все буде добре. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Будьмо гідні подвигу Героїв Небесної Сотні та кожного захисника і захисниці, які боролися і продовжують сьогодні відстоювати нашу свободу, територіальну цілісність та європейське майбутнє України.